Ми сьогодні приїхали до Володимира Миколайовича на, на Пиляву на ферму, Сорія Володимира Миколайовича. До нас завітав Герой України Іващук Петро Володимирович з Хмельниччини, мій, мій товариш, мій хороший друг. Ми заїхали на сад, подивилися на виробництво, подивилися на посадку нових садів. От, і сьогодні відвідаємо три ферми, комбікормовий завод, елеватор. Я їжджу до нього, обмінюватися до, він завжди запрошує. Я вчуся в нього, він приїжджає до мене, він побачив щось в мене. От, Петро Володимирович, скажи бучачанам декілька слів.
Насамперед, доброго дня. О, і хочу сказати, перш за все, хочу подякувати Петру Івановичу і Господу Богу, що я маю прекрасного такого друга, товариша. О, і <clears throat> то, що колись він приїжджав до мене, да, і практично в нього нуль було тваринництва.
До вас вчитися, та.
Сьогодні він не тільки в плані тваринництва, а в плані розвитку всього сільського господарства. І я вам скажу, я вже трошки раніше ще був, то зараз як подивився на це господарство, то більш чим впевнений, бо я багато був і в Європі, і так далі, такого господарства в Європі немає, і в Україні немає. І це все дякувати того йому, що в нього такий талант, що він настільки працелюбивий, що він вкладає душу і серце для розвитку господарства, для розвитку держави, вносить самий великий вклад, о, і дає і людям можливість жити, робочі місця, і культура виробництва. Все прекрасно. Я тільки єдине хочу йому побажати міцного приміцного здоров'я, о, щоб в нього хватило сил до ста двадцяти п'яти років без ремонту і без всяких проблем, а він ще натворить такого, що йому буде вдячний, йому вже вдячні всі люди, вся держава, бо його знають всі кругом. О, <clears throat> і нехай нових звершень і нових перемог.
Петро Володимирович, Петро Володимирович, перемога в нас одна. Ви, вигнати ворога супостата.
Так, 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 так. То я ж за що, за що?
Як ти сьогодні сказав, Петро, Петро, це другий фронт.
Так, так.
Це другий фронт, тому що економіка повинна працювати. Чому? Тому що Я продав, скажімо, майже тисячу тонн говядини на армію. От, я е, шістсот тонн яблук, правда, по ціні сім, сім гривень, а половину віддав задурно. От, от. І е, зараз соки віддаємо, робимо все. Значить, ми сімдесят машин віддали на, на армію.
Ну, ми теж дуже багато працюємо, так.
І грошові кошти, перерахування, і таке інше. Але я не, не піарюся, тому що на війні піаритися не можна.
Так, ми теж
О, але повір, ми повинні все зробити, аби ту нечисть.
подіти з нашої святої землі. О, бо то орда.
Так, а, а ми ще з тобою, бо це орда. О.
Ми теж дуже багато допомагаємо.
Я тобі, брате, дякую, що ти сказав такі добрі, теплі слова, щоб ви знали, е, значить, коли приїжджаю до нього, то я завжди відчуваю тепло, він завжди е, щиро ділиться всіми, всіми, всіми досягненнями. Я колись тільки починав, я не був по спеціальності, коли приїжджав до Петра, до тебе, то ти завжди казав, слухай, дивися, то роби так, то роби так, а тут треба то.
А зараз вже я вчуся в тебе, братчику.
Ні, дякую, Петре, то дякую, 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 дякую.
Дякую тобі, дякую тобі.
І кинули мені скульпара. Всюди. Скульпара на вулиці встановлено. Вентилятори, бо тут нема. Воно не на сутку було. Воно встановлено, щоб було температура тіла.
Назарі три чоловіки.
Присідай. Бачите, колись ми пили горілку, а тепер п'ємо молоко.
Горілку. Да, на здоров'я.
На здоров'я.
Дай Боже. Як би там хто не казав, а ніхто не замінить нічим.
Зараз, коли, коли ще добудуємо на вісімсот голів, то в нас вийде дві тисячі чотириста ділів.
А А, там в кінці канал. Йде в лагуну.
Віталій, до нас сьогодні приїхав Петро Володимирович Іващук. Він завітав до тебе в Осівці на ферму. От. Е, Віталік недавно прийшов на роботу.
Два місяці.
Два місяці він будував е, в Соколові ферму, а зараз прийшов керуючим, керуючим сюди. Дуже гарна, порядна людина, е, е, з родини е, е, сільськогосподарних виробників. Батько його все життя попрацював в сільському господарстві. От. Ну як вам сподобалося в нього чи ні?
Дуже приємно, і я вам скажу, вас, що ферма, то одна другої, можна сказати, ще краще. І технологія прекрасна, і утримання, і управління стадом. О, всі питання кругом автоматизовано, кругом.
Ну, ви, а ви пробували молоко. Як ви, чого ви кажете про молоко?
Да, а молоко це зав... вообще навіть таке солодке,
Ну, соло... А чому? Бо солодке сіно.
бо, бо